Всім привіт! Недовго музика грала, розібрав я АВР для того, щоб подивитися принцип його роботи. Тому що для мене щось стало незрозуміло після того, як я зібрав свій стенд, хотів зробити тести якісь, і воно все перестало працювати. І ось до чого я дійшов, до якого висновку. Можливо, ви мені допоможете, хто знає, можливо, це специфіка таких цих АВРів. АВР TOMZN чи TOMZN для ось інверторів сонячних. Основне джерело сонячний інвертор, резервне це джерело електромережа міська. В чому весь фокус? Ось я підключив знову, є в мене вхід основний і резервний, наприклад. Зараз я вам покажу, як воно працює ще разок, щоб розповісти, в чому, власне, в мене виявилася загвоздка. Значить, на резервне джерело з буквою B в мене підключена електромережа міська, а на A, на основну, інвертор, який вмикається, коли вимикається основна мережа. І, в принципі, все воно має працювати нормально, але є одне але. Дивіться, зараз продемонструю, як ця штука працює ще разок. Є в нас основне джерело, є в нас резервне джерело. Основне джерело заходить до нас через контакти А Р і А Н, нейтраль і фаза, проходить через цю платку таймер часу, вмикає реле, замикає реле, перекидає контакти, замикає катушку, катушка вмикається і перекидає контакти. З цього боку так само у нас є вхід B R і B N з входу B і підключено до катушки B. І тут контакти закриті в реле в звичайному режимі, і коли тут напруга є на цих контактах, воно вмикає котушку і вона перекидає контакти на резерв. Так от в такому режимі, як зараз включено, коли у нас А основна пріоритетна мережа, контакти реле виключені із резерву і переключені на оцю катушечку. І ця катушечка працює. Це можна побачити, якщо приблизити. Зараз спробую. Ось бачите, контакти розімкнені. Я виключаю основне джерело. Бачите, контакти відразу перемикаються і спрацьовує котушка. Знову зараз працює від резервного джерела, тобто від електромережі. Тепер включаю знову інвертор. Хоп.
Бачимо, через певний час включилося реле і перекинуло на іншу катушку. Знову вимикаю, миттєво перемикається, вмикаю, через таймер вмикається. Все окей. Все окей, поки в нас є резервне джерело. Ось в чому весь і фокус. А що буде, якщо у нас інвертор виключений? Виключаємо A. Зараз працює від розетки. Вся система працює від розетки. І тепер, наприклад, в розетці у нас пропадає струм. Відповідно, через контактор у нас вмикається інвертор і струм появляється з цього боку. І в теорії ця вся штука повинна перемкнутися. Тепер виходить така ситуація. Я виключаю резервне живлення, типу пропадає струм в електромережі міській. Пропало все. Нічого не відбувається, бо і так контакти зараз на стороні резерву були. Тепер, по логіці, контактор бачить, що там немає струму, вмикає інвертор і має з'явитись напруга тут, на основній лінії. Вмикається інвертор. Чули? Продемонструю ближче. Оце контакти основної лінії. Бачите? Резервна лінія зараз вимкнена, увімкнулася основна лінія. Раз. Все, контакти перекинуло. А котушка, та, яка має перекинути контакти отам, на контактній групі, вона не працює, так як немає резервного живлення. Дивіться далі. Включаю резервне живлення, те, що в розетці було, все, перекидає. А тут я шукав, довго думав, в чому тут може бути фокус. Зараз я виключу з розетки цю всю історію, щоб мене не вдарило. Коротше, дивіться, тепер ближче покажу. Зараз тут струму немає. Весь фокус в тому, що тут у нас B R і B N є два контакти. Так? По них заходить фаза і нуль. Вони йдуть на реле, і ось вони, ось вони, оці дві, оцих два проводи, це і є контакти із резерву. І сюди двісті двадцять приходить. І вони вже, в свою чергу, в залежності від стану оцього реле, воно як вимкнуте, ці контакти замкнуті і сюди поступає двісті двадцять. Коли вони розімкнуті, ці контакти, то двісті двадцять поступає сюди, на другу катушку. Але прикол в тому, що на другу катушку двісті двадцять поступає звідси, з резервного живлення, не із його, не із А Р і А Н, не із основного, вмикаються сюди, а із оцього. Для того, щоб вам це показати, я підтвердити, я вам покажу зараз одну просту ситуацію. І виходить така історія, що якщо у нас тут немає напруги на оцих контактах резервних, то тут немає на реле, і оці контакти, коли перемикаються, вони обесточені, цей і цей. І коли немає резерву, а ви вмикаєте інвертор, інвертор заживлює оцю плату таймера, вмикає собі реле, перекидає контакти, але він не дає на оцю фішку двісті двадцять. двісті двадцять сюди приходить звідси. Не знаю, можливо, це в мене тут якась штанга, щось тут поломане в ньому, я не розбираюсь до кінця, але я, ну, бачу те, що бачу. Тепер дивіться. Так, ось мультиметр, в режим прозвонки я його включу. І, виходить, ось одним кінцем підключуся до фази. Сюди. Так. Перевіримо. Є. До фази, так. Тепер дивіться далі. Перевіряємо, ось фаза. Ось фаза. І ось фаза другої катушки. Тобто, якщо це цей самий провід перекидається сюди, то буде контакт. Зараз його немає. Для того, щоб він тут з'явився, необхідно включити основний вход, щоб спрацювало реле і перекинуло контакти. Дивіться. Ось, воно прокидує цю фазу і від неї заживлює котушку, яку має перекинути на основний контакт. І відповідно, якщо резерва немає, то і не перекинеться ні ця катушка, ні ця катушка. В моєму випадку це не підходить така ситуація. Я не знаю, як його правильно тут зробити цю комутацію. Швидше за все, я собі бачу так, що без танців з бубнами не обійдеться, щоб все це Не вигадувати, що заново робити. Я думаю, що я буду робити наступним чином. Напряму із контактів B R і B N подам сюди живлення двісті двадцять. Тобто, коли буде в мене світло в розетці, воно буде керувати, включати постійно цю котушку, вмикати. Відповідно, коли буде світло в розетці, воно буде вимикати інвертор, розмикати це коло. Далі, отут я, напевно, переріжу ці провода і підключу до них від А Р і А Н напряму. І тут також зроблю, ізолюю контакти, щоб струм звідси не переходив на ці контакти і не виходив сюди. Це буде окремо, а це реле буде вмикатися, коли тут буде приходити струм, через де затримку буде перемикати фазу і нуль на оцю штучку, і звідси буде йти вже на ту котушку і працювати так, як мені треба. Тобто ця катушка не буде залежати від оцієї фази. Хіба що таким чином. Не знаю, може є якісь інші способи. Будь ласка, хто з цим зустрічався, прошу, порекомендуйте щось, підкажіть, як правильно його зробити. Або цей навпаки я підключав, ну тоді та затримка працює в іншу сторону. Мені треба, щоб інвертор затримувався, а не мережа затримувалась, по-перше. А по-друге, воно працює неадекватно, гарчить, скрипить у тому відео. Все це я вже описував. Тож попробую ще зробити так, а ні, ну, то тоді буду шукати якийсь інший а, автомат.